Доброго ранку, діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття вже час починати. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про найріднішу людину у нашому житті. А щоб дізнатися про кого, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, дітки, правильно ви відгадали, це матуся. Діти, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Яка матуся?». Розкажіть мені, будь ласка, яка ваша мама? Молодці, дітки, ви так багато слів знаєте про матусю. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, що вміють робити ваші матусі? Так, дітки, правильно, вони вміють купувати, прибирати, готувати, випікати та пригощати смачненьким, вишивати та шити. Так, а що вони вміють? Малювати, прикрашати, вирізати, майструвати, доглядати за дітками, за кімнатними рослинами та домашніми тваринами. Я вам пропоную пограти ще в одну гру. Я буду задавати запитання, а ви швидко будете мені на нього відповідати. Прокинулася вранці, побачила маму і сказали:
Доброго ранку!
Лягаючи спати, сказали:
На добраніч!
Матуся тебе пригостила яблуком, і ти скажеш:
Дякую, матуся.
А якщо у вас одне яблуко? Мамо, я з тобою поділюся. У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити?
Я сам зараз приберу всі іграшки.
Діти, я пропоную вам послухати вірш про маму, а за бажанням ви можете його вивчити та порадувати свою маму. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Зиваю я тебе, рідна ненечко моя. Про кого розповідається у вірші? Так, правильно, про матусю. Хто в колисці вимовляє слово мама? Так, правильно, немовля. Як звучить у рідній мові найрідніше в світі слово? Так, правильно, мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, а тепер нам час прощатись. До побачення, до скорих зустрічей!